Поговоримо з вами трошечки про томати. І щоб не помилитися із вибором сорту, потрібно орієнтуватися у класифікації томатів за їх основними параметрами. Це ми визначаємо висоту куща, який ми хочемо виростити, швидкість дозрівання плодів, форма плодів, забарвлення плодів та спосіб застосування. І так, почнемо за висотою куща. Індетермінантні вище 2 метрів. Висота стебла не обмежена. При вирощуванні таких сортів обов'язково встановлюють опори під кожний кущ і проводять своєчасне видалення пасинків. Це обов'язково. Напівдетермінантні – це від 1,5 до 2 метрів. Пізні стиглі сорти з високорослими стеблом. Завязі утворюються через кожні 2-3 листки. Сорти, рекомендовані для вирощування в теплиці, потребують підв'язки обов'язково. Детермінантні від 60 см до метра. Зростання цих сортів томатів припиняється після закладання 4-5 квіткових кистей, які формуються через кожні два листочка. Потрібна підв'язка обов'язково і видалення пасинків. Супердетермінантні – це 30 до 60 см, низькорослі сорти, які припиняють зростання після формування третьої кисті. Раннє плодоношення, дружня віддача врожаю. Штамбові від 40 до 60 см, невисокі компактні кущі з потовщеною коротким стеблом. І тепер з вами ми будемо розглядати за швидкістю дозрівання плодів. Ультраскоростиглі. Від моменту появи перших сходів до дозрівання проходить 80-85 днів для відкритого ґрунту і можна ще й використовувати в теплиці. Ранньостиглі врожай збирають через 90-95 днів після сходів для відкритого ґрунту і теплиці. Середньоранні. Період дозрівання займає 100-103 дні для відкритого ґрунту, теплиці або під тимчасовими плівками укриття, щоб не замерзли наші томатики. Середньостиглі. Час дозрівання – це 100-115 днів для відкритого ґрунту і можна для теплиці. Пізньостиглі для дозрівання потрібно 120-130 днів, тому з посівами зволікати не варто. Можна і для теплиці, так можна і для ґрунту, якщо у вас <laughs> тепла частина України. За формою плодів: круглі, плоскі, овальні, сливовидні, серцеподібні, перцевидні, з носиком, грушоподібні, чері дуже багато. Це на ваш смак.
Для споживання в свіжому вигляді соковиті, м'ясисті, солодкі, з тонкою шкіркою, приємним смаком і щільним м'якишем. Для переробки ми беремо м'ясисті з мінімальною кількістю насіння. Для консервування ми беремо невеликі, правильної форми, щільні, з твердою шкіркою, стійкі до розтріскування. Універсального призначення ми беремо ті, що і гарні в свіжому вигляді, і не втрачають форму для консервації. Тому
Сподіваюсь, вам була корисна ця інформація. Ви тепер будете розуміти і знати, як обрати і які саме обрати томати по класифікації та по вегетаційному періоду, дивлячись, який регіон у вас в Україні. Тому що у нас Україна, слава Богу, дуже велика. От, і у нас температура і погодні умови різні, тому ви для себе зможете вже обрати, що ви хочете бачити у себе на городі, і вже розраховувати, які самі і коли, і як сіяти на розсаду ваші томати, і саме який вегетаційний період, і коли ви зможете вже отримати свій результат на городі або ж в теплиці, де ви будете сіяти.